Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні хочу з вами поговорити про фітоспорин, той препарат, яким обробляємо наші, нашу землю, підливаємо наші рослини для того, щоб ем, не було чорної ножки рано, отак весною, коли ми висаджуємо розсаду. Ось я підготувала такий ґрунт, гарний, всі його знаємо, щедра земля. Но не дивлячись на те, що він і м'який, і пухкий, і все з ним добре, нам все одно, все, все одно потрібно пролити його фітоспорином, щоб не було тут чорної ножки, щоб наші рослини гарно розвивалися. Ось в мене є фітоспорин, це така паста, вона дуже концентрована і її треба правильно розвести для того, щоб це був дієвий такий наш розчин. Для того, щоб правильно розвести нам фітоспорин наш, ми маємо взяти одну частину тої пасти і дві частини води. Зараз ми це будемо робити. От я його розкрила, ось така там паста. Нам його треба зовсім небагато на сьогодні. Я буду проливати свої рослини, а також мені треба підготувати, підготувати землю для нових посівних своїх культур. Так, два грама тут є тої пасти, і то є грама чотири, о, навіть трошки багато, має бути води. То все треба розколотити. Ось такий розчин в мене вийшов. То є такий маточний раствор, концентрат, і я його маю зараз розвести на один літр води. Ось такий розчин я отримала, і таким розчином буду оприскувати землю зараз, вже в січні можна оприскувати землю в теплиці, проробити, обробити її. А також буду підливати свої рослини, які я саджала, свої квіточки, і буду е, проливати ґрунт, який я підготувала для нових е, своїх посівних робот.
Також дуже важливо, щоб вода, в якій ви будете розчиняти ту пасту фітоспорину, і сам фітоспорин були однієї температури. Не можна фітоспорин достати з холодильника, а водичку взяти теплу, то ці корисні бактерії всі загинуть. І, і їм вони не будуть дієвими. Такого робити не треба. Все має бути одного температу-, одної температури. І водичка, і фітоспоринчик. Фітоспорин, який ми тільки відкрили, і він нам зараз буде не потрібен там деякий час. Ми його туди запихнемо, заверну зараз я і е, закрию такою та простою скрепочкою і відправлю в холодильничок. І він буде там знаходитись до того, до того моменту, коли він мені буде потрібен. Він не має засохнути, бо він буде потім також недієвий. Ось так я закрила свій фітоспоринчик на таку прищепочку, загорнула тут, і так він в мене буде зберігатися в холодильнику до наступного разу, коли я буду ним користуватися. Тим розчином, що у нас вийшов, я буду проливати свої, е, свої чорнобривчики. Ось вони вже такі гарненькі, чорнобривчики вже мають по два листочка і собі так ростуть. Недавно тільки сіяла, а вже такі гарненькі. Ось також вже маю таку газанію і також її пролью розчином фітоспоринчика. Так по рядочках проливаю, щоб менше, стараюсь, щоб менше потрапляло на листочки. І все буде добре. Буде так на собі себе далі рости. Хочу вам також сказати, не розводьте всю пасту зразу. То буде недієво, не треба зберігати весь розчин, наприклад, в банці. Отак, як я зробила, розвести тільки можна ж велику таку якусь каністру, там на п'ять літрів чи на скількись, і закрити її, і щоб воно стояло. Мов, коли собі треба, розведу в відро і піду там чи оприскувати, чи поливати. Такого робити не треба. Чому? Бо фітоспорин ваш задихнеться в банці, і він не буде також дієвий. Коли ви накриєте кришечкою в банки, нижнім бактеріям не буде нічим живитися, не їм мало буде кислороду, і вони помруть, і воно буде недієвий. Такий метод дуже недієвий. Ось така інформація. Користуйтесь, робіть потрошку розчину, багато не робіть. Ось так я пролила свій ґрунт тим розчином фітоспорину. Такий він получився, ну, вологий, бачите, береться такими комочками. Я буду зараз висівати рослинки і для того так собі приготувала. Раджу вам обробляти свої рослини і свій ґрунт, тепличку. А також, коли літом ми працюємо фітоспорином, фітоспорином, то ми його розчиняємо на, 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 з вечора і користуємось ним рано вранці, щоб всі бактерії ожили і гарно працювали. Зараз такого не треба. Тут їм досить поживних речовин, і вони, наші рослинки ще маленькі, рослинки ще наші маленькі, їм не треба ем, так багато. Головне, щоб не було ем, такої. Ось подивіться, в мене трошки тут є, бачите, невеличка плесінь. І я наче використовувала фунгіцид якийсь, але він, бачите, не дієвий. Сподіваємося, що фітоспорин впорається з такою хворобою. Рекомендуємо і вам використовувати фітоспорин, і щоб ваші рослинки були здорові. На все добре, ставте лайки, пишіть коментарі. Бувайте!